Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую я вас сьогодні на прогулянку разом з Миколкою і Оленкою. Подивіться, Микола і Оленка збудували для пташок годівничку, тому що взимку, коли вкриває землю глибокий сніг, ніде пташкам знайти поживи, ніяк їм знайти собі зернятка. Тож вони в годівничку поклали зернятка проса, пшениці і соняшника. Ми з вами намалюємо зернятка для нашої синички. Для цього нам знадобляться фарби, пензлик і панно. Ми вмочаємо пензлик в чорну фарбу, тому що будемо малювати насіння соняшника. Потім примакуємо пензликом по всьому площині аркуша. Ось так. Подивіться, один раз примокнули, відпустили, примокнули, відпустили. Ось скільки зерняток є у синички. Після роботи ми обов'язково помиємо пензлика в склянці з водою. Тож тепер синичка радіє, є в неї що поїсти. Молодці, малята! Так, малята, молодці! А наше заняття добігає кінця. До побачення!